Добрий вечір.
Добре.
Військово-облікові документи маєте?
Маю.
Бачите?
Давай, хто зупиняв.
А?
Давай того, хто зупиняв.
Ще раз?
Хто зупиняв, кажу, давай, Поліцейського.
Добре. Не економимо ваш час.
Я не спішу.
Добрий день.
Добрий день.
Патрульна поліція міста Ужгород. Слухаю вас.
Це я вас слухаю.
Придивіть, будь ласка, пане водію, документи, які посвідчують вашу особу.
На підставі?
Підстави постанова Кабінету міністрів 1455.
Ви постановами керуєтесь чи законами?
Так само і ви постановами керуєтесь.
Ну, давайте почнемо з 35 статті.
Як і ми.
Причину зупинки.
5 статті?
35-ї.
35 статті?
Так.
Будь ласка, не треба мене знімати зараз на телефон. Добре?
А що, це заборонено чимось?
Це не заборонено. Дуже, дуже багато у вас блогерів розвелося, розумієте?
Ну, так само, як і вас.
Нас?
Да.
Сумніваюся.
Да-да-да. Ну, то що, причина зупинки?
Просто пред'явіть документи, які посвідчують вашу особу. Стаціонарний пост зараз тут.
Стаціонарний?
Да.
Давайте документи, що це блокпост. Де указано?
Я принесу.
Давайте.
Можете зі мною пройти до машини.
Я не мушу. Не вимушений.
Ви зараз і від мене і від себе час забираєте, пане водій.
Я не спішу нікуди.
Добре, щасливо.
До побачення.